Норвегія змінює соцвиплати для українців. За даними Норвезької імміграційної служби, нині у державі проживає понад 70 тисяч громадян України, які набули статусу тимчасового колективного захисту. Найбільшими за кількістю українців осередками є міста Осло, Берген, Ставангер, Тронхейм та Драммен. У 2024 році країна продовжує приймати українців, проте днями Норвегія затвердила жорсткіші правила для біженців. Норвегія не є членом Європейського Союзу, тому процедура оформлення захисту дещо відрізняється від країн ЄС. Цього року українські біженці в Норвегії можуть отримувати по 520 євро на місяць, проте лише за виконання певних умов. Правила посилилися з липня 2024 року. Проте біженцям платять також і по 1500 євро за ПоверненняВУкраїну. У 2024 році українські біженці в Норвегії цілком можуть розраховувати на 520 євро на місяць, але для цього вони мають проживати у центрах прийому біженців та зареєструватись у Національному центрі реєстрації. Уряд також стимулює повернення додому, виплачуючи 1500 євро тим, хто вирішить повернутися. Ці зміни спрямовані на контроль імміграції та інтеграції українських біженців. За словами міністра Тоньє Бренна, кількість біженців з України у 2024 році зменшилась на 40% порівняно з попереднім роком. 2024 року в Норвегії не можна отримати тимчасове альтернативне житло. Українці, які бажають отримувати виплати та підтримку держави, мають проживати у центрах прийому біженців, а не у приватному житлі. Норвезький уряд не покриває витрати, пов'язані з домашніми тваринами, які прибувають до центрів біженців. Для отримання одноразової фінансової допомоги у розмірі 8200 євро потрібно прожити у Норвегії понад рік. Для отримання тимчасового притулку та допомоги необхідно зареєструватись у Національному центрі реєстрації. Збережи. Підпишись. Поширь.